От Єгора можеш.
Слушай, Фишер, Фишер, ты, конечно, не обижайся, но вот это тебе скину, вот прямо тут,
Я хочу Дубай відкрити, друзі.
Я не ображайся, але ти падаєш по КД.
вот это прямо.
Що? О, кіцька, прикольно.
Я говорю,
Полювання, мисливство. О, погнали. Один Дубайч. Буде весело.
Ну, Фішер, ну йо-моє, ну що ти робиш? Ну що ти Хімберовича перебиваєш? Ну це некрасиво, знаєш, робити Фішер. Що тут дозволити перебивати?
Кицька бігає.
Щоб тобі емки випали ніщ.
Що може бути? Може Макларен, Кулінан випасти, там ще щось, ще щось. Коротше, там хватає насправді. Ну це прям жир самий. Авентадор, там, ой, Хуракан чи Галардо, я не пам'ятаю, що там буде ще. Чесно кажучи, не пам'ятаю. Ну, ще одяг, напевно, буде. О!
Єба.
Єбать!
Фишер. А ему везет все-таки.
А забрать, да? Я заберу.
Плюс новая коллекция.
Чина!
Ну шо, Владюша, блядь, денег не хватило, пошел.
І воїна машина випала. Перед тим, як почнеться основний відос, братва, приділіть мені 30 секунд. Я граю на проєкті Ukraine GTA, 05 сервер Південна Україна. Якщо ти хочеш грати разом зі мною, переходь по посиланню під цим відосом. І також не забувай про промокод FISHER на старті, який дасть тобі бабосики. Тож, братва, якщо нам випала така топова тачка, то гріх неї не затюнити. Я навіть на секундочку задумався, можливо, неї краще продати, але потім думаю, блін, да це ж кабріолет, такі тачки треба залишати, тому що ну їх в принципі не так багато. Так що от зараз по телефончику знаходимо наш апаратик. До речі, капіталку я вже зробив, братва. Капіталка на цій машині аж, ну майже лям коштувала, там 900 тисяч. Ось так вона виглядає. В цілому апарат дуже красивий. Так, сідаємо за руль. Що я можу відзначити відразу? Тут, я вам скажу, така, ну, чимала швидкість. Типу, відразу вона така бадьора і повертає дуже добре, тож давайте зараз розженемо максималочку і подивимось, що вона зможе нам зробити. Точніше, видати. Зараз ми вже бачимо 270. І, ну, вона почала потихеньку набирати, але далі набирає. Дуже цікаво, який буде максимум. 285. І далі йде. 286. Дуже-дуже повільно набирає, але потроху набирає. Ні, 286, друзі, скоріш за все, що це її максимум. Тож, я, в принципі, більше чим задоволений. При цьому всьому кабрік, ну, він дуже добре повертає. І тачка така, ух, блін, блін. Така масивна, масивна, коротше, вона. Я не знаю, я, якщо чесно, я б неї в чорний колір пофарбував, вона б взагалі була топчик просто. Або в якийсь яскравий колір, я не знаю. Ну, зараз заїдемо на тюнінг, коротше, братва, і подивимося. І давайте подивимося колір кузова.
Ух, тут не. Ух, і ух, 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 ух. До речі, в неї ось такі диски оранжеві, можливо, теж зробити оранжевим. Щоб все в темку було одну. Але. Ну, я хз, мені як будто чорна, братва. Ось така чорна буде, вона прям крутезна. І жовті диски такі. Я хочу чорну. Блін, 3 мільйона 450 тисяч. Це капець. Це капець як дорого. Ладно, пофарбувати ми зможемо пізніше. Зараз хочеться зробити внутряночку. Зовнішнього тюнінгу тут, звісно ж, нема. Цікаво, скільки коштує тонування. Давайте застосувати. 500 тисяч. Ну, блін, на кабрік тонування ставиться ідіотизм. Кабрік, він зроблений для того, щоб тебе всі бачили. Тож, братва, не рекомендую вам ставити тонування на кабріолети. Внутрішній тюнінг. Погнали, братва. Так, в мене вже якась кількість деталей є. Що ми тут можемо задіяти, в принципі, я бачу. Ну, таке щось плюс-мінус. Кстати, трансмісія є, F-очка. Ну, непогано, непогано, я вам скажу. 14,2. <laughs> Дуже цікаво. Трансмісія четверта дає більше, ніж п'ята. Ну, понятно, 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 понятно. Будемо зараз крутити, вибивати, старатись двигун F-очний. Тому що я бачу тут по R, в принципі, ну, зарядик є, що поставити, навіть четверті. Так що, ну, зараз покрутимо F-очки, подивимося трохи. А там буде, що буде. 360 тисяч кейс коштує, 20 кейсів це 7 мільйонів. Будемо відкривати, не знаю, давайте по 3. <laughs> Чи, не знаю, навіть по 4. Можливо, нам так більш пощастить, якщо будемо відкривати по 3. Погнали. Перше, шини, понятно, двигун, понятно, підвіска. Блін, ну це круто, це круто. П'ята підвіска, вау! Але вона нам не підходить, на жаль. Купуємо знов 3. Let's go. Так, чіп третій, ну це таке. Турбонадув другий, окей, давайте ще три. Чікс, чікс. Трансмісія ще одна випала, до речі, четверта F. Ну, це плюс-мінус непогано, я вам так скажу. Тим часом ми вже відкрили 9 кейсів. Зараз давайте лупанем п'ятерочку. F-очок. Треба двигун. О, двигун випав, до речі, непоганий. Ну, плюс-мінус, типу, уже краще, ніж нічого. Так, підвіска поняв. Так, підвіска поняв. Трансмісія ще одна. Це капець, скільки трансмісії сипе. І останній? Да, блін, не повезло нам, звісно. Дуже шкода. Давайте тоді тепер спробуємо. Можливо, успіх буде на іксах. Я, до речі, в останній серії тюнячок я крутив трохи іксів, тож хочеться тут теж трохи крутанути. Так що давайте. Так, гальма, двигун, шини. Ну, шини, до речі, 5 непогано. Так, понятно, не повезло 5. Давайте ще п'ятерочку залупимо. У нас залишається тим часом 6 мільйонів, друзі. Це капець. Да, для цієї машинки тюнінг стоїть недешево. Ну, уже дякувати, що тут не S-клас. Трансмісія п'ята. Ну, це, звісно, не зовсім те, що нам треба, але нехай буде.
І ерки, давайте, ну куди ж без ерок? Ні, не хочу ерки, ерки в нас є вистачає, типа. Давайте 4 ефки. Щас от таке є відчуття, що щас сипане тупо двигло. Турбонадув, кстати, третій непогано. Та це капець, ну це якесь реально щось не хоче мені сипати. Так, у мене залишилось 2 мільйона 600 тисяч. Я прям щось на всі гроші закуплюсь. А ну-ка. Так, щоб купити 8 кейсів, це треба нам 2 мільйона 880, да? Давайте продамо пару деталек, щоб добити 2800. Це, до речі, другі деталі, вони не потрібні. Чиназис. Так, все, 2880 є, а це означає, що ми зараз купуємо 8 кейсів на F. Ну давай, не підведи мене. Не підводь мене, будь ласка. Дай мені, будь ласка, двигун або чіп, ну щоб був турбозаряд. І чіп падає четвертий. Ну, блін, це майже те, що мені потрібно, капець. Давай ще, давай ще, я в тебе вірю. Давай, шини другі, капець. Третя гальма. Ще третя гальма. Ти, блін, третій двигун. Ну дай четвертий хоча б ефочку. Ну йолки-палки, трансмісія друга. Щось взагалі не хоче двигун сипати. І трансмісія третя. Ех, друзі, ми намагались, блін, у мене баланс, звісно, жорсткий, 6 тисяч. <laughs> Так, давайте збирати тоді монстра. Першим у нас іде двигун. Давайте дивитися по характеристикам, звичайно ж. У мене є ерочка 15.3. Потім ікси вообще, ну, типу, нема, фактично, рахуйте, що нема. Там перший є тільки. І у нас є FK третя. На жаль, тільки третя, але дає 28,2, вже теж непогано. Далі турбонадувич. Турбонадувичем буде, по ідеї, все набагато простіше. Також тут є в мене 15.3 FK. Так. 11.2, до речі, четвертий дає на R, а ти краще навіть. Офігеть. І тут у нас турбонадува нема. Ага. Прикольно, короче, ставиться турбонадув, получается, теж третій. Все, зберігаємо цей сетап і зараз поїдемо тестити його. Вум-вум. Ой, ну вона стала, братва, вже така. Не прям з місця рве, якщо чесно. Дайте я вам додам звуку трохи. Так, ну що, давайте заміряти максималочку. Блін, ну цей апарат став прям, слухайте, вона так повертає різенько, так прям на місці, так ух-ух. Так, пробуксовочку делаем. Якщо наче максималка була 280 чи щось таке.
Я вже забув, яка була максималка до цього, але нічого, зараз порівняєте самі. Газуємо. Ну, набирає тепер, братва, дуже бодренько. Ну, прям, слухайте, я прям здивований, приємно. Так, ну ми їдемо вже 350. Да, 350 є. Уже непогано. Враховуючи те, що тут двигун ще треба міняти, і чіп, і турбонадув. 357 кілометрів, друзі. Слухайте, непогано, непогано. При цьому всьому він дуже круто повертає. Тобто я можу так спокійно вліво-вправо хасанить. І тормозить дуже непогана машинка, я вам так скажу. Ну, тачка прикольна, дійсно прикольна. Не знаю, як вам, мені прям, ну, типу, зайшла. Дуже красивий кабріолет. Їх, в принципі, на сервері не так багато. Це у нас є BMW Z4, також є Veneno, є ось цей кабрік, і наче ще якась була машинка без криші, якщо я не помиляюсь. Тобто на сервері всього там 3 чи 4 кабріолета. Моделька дуже сильно пророблена, ну тобто виглядає зовні і всередині доволі деталізовано. Якщо ми подивимось салон, то це прям, ну, красиво, як на мене. Я думаю, що кожен захотів би собі такий апаратик. Так що, братва, рекомендую їздити на контейнери. <laughs> Шучу. Тож дивіться самі, друзі, тому що, наприклад, особисто в мене це найдорожчий дроп, який мені взагалі падав з контейнерів. Тобто мені ніколи там не падав на якийсь Макларен там чи Кулінан. Тобто мені падало це... Ось ця тачка випала тільки. І ось настільки вона крута, що вона ось тут а зараз в мене в гаражику. Так що такі чинази саундрезис, братва. Ось така тачка до нас сьогодні потрапила в руки на тюнячки, тож я всім дякую за перегляд, братва. Напишіть в коментарях, яку тачку можна буде затюнити наступну. А я всім дякую за перегляд, з вами був Фішер, всім па-па.